Ми зустрічалися, там були на випускному вечорі. Приємно згадати таких викладачів, як Ціш, Федина, Гулик, Смірнова.
Я є випускником Бурштинського енергетичного технікуму в 1974 році. В цьому технікумі, хочу сказати, дають глибокі знання в галузі енергетики. Я дуже задоволений тими знаннями, які мені дали під час навчання в цей період.
Випускники відділення мають можливість продовжувати свою освіту за профілем в провідних вузах нашої держави: Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу, Київському та Львівському політехнічних університетах та інших вузах України.
Колектив кафедри електропостачання та електрообладнання Національного технічного університету нафти і газу має добрі традиційно відносини з Бурштинським енергетичним коледжем. Ці добрі відносини сформувалися ще в середині 90-х років минулого сторіччя, коли на базі енергетичного технікуму Бурштинського було відкрито навчально-консультативний пункт по підготовці майбутніх вступників до нашого університету. І працівники нашої кафедри приймали дуже активну участь в його роботі. Пізніше, у 2005 році, Бурштинський енергетичний коледж став частинкою нашого університету, і після цього викладачі нашої кафедри почали ще більше приймати активну участь у підготовці фахівців саме в Бурштинському енергетичному коледжі. Хочу сказати, що такі викладачі, як професор Михайлів Микола Іванович, як доцент Гладій Іван Васильович, вони приймали дуже активну участь в підготовці майбутніх фахівців-енергетиків. Багато випускників енергетичного коледжу вже багато десятиліть поступають для продовження свого навчання в наш університет. Більше 100 чоловік, я хочу назвати, стали випускниками нашого університету, які саме закінчили Бурштинський енергетичний коледж. І в цьому плані хочу відмітити, що ми за останні роки інтенсифікували цю підготовку. Зокрема, 3 останні роки ми проводимо скорочене навчання випускників енергетичного коледжу на базі які отримали освіту, кваліфікаційний ступінь молодшого спеціаліста. Таку підготовку ми здійснюємо 3 роки Або 2 роки, останній рік 2 роки. І крім того, кращих випускників бакалаврату енергетичного коледжу ми беремо на підготовку магістерської ступені в нашому університеті. Багато випускників енергетичного коледжу показали свої хороші знання. Це пояснюється в першу чергу тим, що у них хороший педагогічний колектив, а з другого боку в них прекрасна лабораторна та матеріальна база. І те, що Бурштинський коледж розміщений поряд з енергетичним центром нашого Прикарпаття, Бурштинською станцією тепловою, це є те, що дуже допомагає підготовці майбутніх фахівців.
З Бурштинським енергетичним коледжем я знайомий із 73-го року і з перших днів керування коледжем Олександром Дмитровичем Джурою, який сьогодні також доктор філософських наук, професор кафедри, продовжує працювати. І я хочу відмітити, що колектив Бурштинського енергетичного коледжу проводить велику роботу по підготовці фахівців для електроенергетичної галузі, яка є дуже потрібна і корисна для розвитку економіки України. Я хотів би ще також згадати випускників коледжу, потім випускників нашої кафедри Боднар Богдан Йосипович, Костецький Юрій Стахович, які сьогодні є авторитетними викладачами. І також багато молоді на сьогоднішній день є вже випускники коледжу і випускники нашої кафедри. Зокрема, Гнатюк Сергій магістерську роботу закінчив, Остафійчук, Кушнірук. <clears throat> Також сьогодні випускники коледжу очолюють багато підприємств. Серед них Юрій Левицький, який очолює НЕП. Спеціальність електроенергетика є необхідна ще й тим, що вона не тільки допомагає вирішувати виробничі проблеми, але вона широко використовується в побуті. На сьогодні ми, напевно, знаємо, що питання енергозбереження, питання впровадження нетрадиційних джерел енергії є дуже корисними, тому майбутні студенти, я думаю, будуть вирішувати багато задач, потрібних для суспільства.
Я закінчив у 2002 році Бурштинський енерготехнікум, він ще тоді так називався, електричне відділення. І після цього я поступив в Івано-Франківський університет нафти і газу і провчився, закінчив з відзнакою магістратуру і залишився тут на кафедрі електропостачання. Бурштинський енерготехнікум дав потужну базу. Хочеться відзначити хороших викладачів, Костецького, Боднара, з математики хороші, Міка Толі І так само ці ж хороша база в Бурштині, хороші лабораторні роботи, що дали можливість працювати і навчатися нафти і газу у Франківську.
97-го року закінчив Бурштинський енергетичний технікум, відділення електричне. Поступив сюди в Національний університет нафти і газу і зараз лишився тут, працюю і навчаюся в аспірантурі, пишу кандидатську дисертацію. Хотілося з приємністю згадую відмітити таких викладачів Бурштинського технікуму, як Бодар Богдан Йосипович, Джура Олександр Дмитрович, Хом'як Петро Харитонович та й всі інші, всіх, щоб не образити. Приємно, що вони дотепер сьогодні працюють, навчають студентів, хорошу базу дають, що і мені пригодилося в свій час при поступленні в Національний університет. Гарна виробнича база в енергетичному коледжі. І хочу побажати розвитку енергетичному коледжу і здобутків.
На даний момент мій син навчається в Бурштинському енергетичному коледжі. Він свідомо, можна сказати, обрав свою професію, свідомо з огляду на те, що я є також випускником цього технікуму, колишнього технікуму енергетичного, і я впевнений, що на даний час на теренах нашої області немає більш кращого закладу для того, щоб здобути знання енергетичні на базі неповної середньої освіти.
Бурштинський енергетичний коледж. Що це таке? Власне, це, перш за все, висока матеріально-технічна база. Це є висококваліфікований першокласний персонал на чолі з Джурою Олександром Дмитровичем. Ну і з другої сторони можемо сказати, що це є просто друга домівка для студента. Через що? Через те, що тут особистість студента розвивається всебічно і в цьому допомагають як викладачі, так і допомагають, можна із директором поспілкуватися, тобто завжди двері відкриті до нього, на любі запитання, будь ласка, відповість. Студенти, власне, мають можливість того, що вони займаються і в секціях спортивних, і займаються в гуртках художньої самодіяльності, і також активно приймають участь у студентському самоврядуванні. Щиро хочу сказати, що, власне, я горджуся тим, що я є випускником Бурштинського енергетичного коледжу з 2002 по 2006 навчальні роки я тут навчався, і я цим насправді горджуся.
Сьогодні в такій складній ситуації нашого власного життя <clears throat> ми важливу увагу приділяємо не тільки професійній визначеності наших студентів, але й формування дуже високого духу і патріота нашого студента. Це на часі. Це дуже на часі, де не хватало, напевно, колись, можливо, і 20 років нашого життя, тому що ми бачимо, що відбувається навколо нас. І ми в цьому плані приділяємо надзвичайно велику увагу.
Я дякую всім нашим викладачам, співробітникам, які це розуміють, а студенти підтримують.
Випускники електроенергетичного відділення пишаються своєю альма-матер. І недаремно.